Привіт! Сьогодні ми в каналі Найкращий Хомка, і у нас канцтовари з Аврори на 50 гривень. Починаємо з ось таких ручок за 5 гривень. Напишемо тут число 5, букву Б та багато інших букв. Вона пише дуже добре, всі букви чіткі. І цифри теж. Навіть різні незрозумілі лінії теж дуже гарно виходять. Ця ручка є ще в цьому синьому кольорі. А насправді їх ще багато інших: фіолетові, зелені та інші. Тепер переходимо до ось таких яскравих олівців. Цей олівець коштує 2 гривні і виглядає дуже гарно. Різні такі смайлики у вигляді зірочок, квіточок і багато різних кольорів. Жовтий, рожевий, блакитний, помаранчевий і помаранчевий. Такі різні струга, така стирачка, а ще й ось такий з різними кольоровими фігурками. Сам олівець синій, має цяточки, трикутники, півовали, сердечки, круги, круги, які складаються з двох половинок, які розділені і двохкольорові, і зірочки. Ще у нас є такі стікери багатьох кольорів гарненькі. Жовтий, оранжевий, зелений, рожевий і синій. Ще ось така гарна стирачка з гарбузиком всередині і такою обгорточкою. Можна її зняти, але не обов'язково. Ще є такі от стікери з котиками. Вони теж дуже гарні. Ось такий сірий котик, рудий з рибкою. І такий от мишка, жовтий котик, киця така схожа, до речі, на ту, що ми знімали, вона була в відео наших. Ось ця руда киця, біленька така, така киця, такі дві кицьки, горщик з зеленню, три киці у коробці, лапка, котячий корм, такі два котики, цей котик, котик в чашечці, сир, мисочка котяча, такий радий котик, котик біля пташечки і сонний котик, який спить.
Всім до нових зустрічей на каналі Найкращий Хомка.